Отримати виплату і не втратити заощадження. До косівських поліцейських звернулася п'ятдесятидев'ятирічна мешканка Кутів. Жінка розповіла, що в соціальній мережі побачила оголошення про виплати тисячу гривень. Проте потрапила в шахрайську пастку і втратила сімдесят вісім тисяч гривень.
Щоб отримати вказану суму, потрібно було зареєструватися та залишити свій номер телефону. Невдовзі до заявниці зателефонував невідомий чоловік, який представився менеджером банку. Жінка виконала всі інструкції, про які говорив незнайомець, так і надала доступ до своїх рахунків телефонному аферисту, який за лічені хвилини спустошив їх.
Також у пастку аферистів потрапив сорокасемирічний мешканець Івано-Франківська. Він розповів поліцейським, що виконав вказівки додзвонювача, а в результаті з його рахунку зникла сімдесят одна тисяча гривень.
До нього зателефонувала невідома особа з пропозицією швидко оформити допомогу від держави у розмірі тисячу гривень. Заявник зайшов у свій банківський додаток, виконав всі вказівки, а згодом зрозумів, що втратив сімдесят одну тисячу гривень. За обома фактами слідчі розпочали кримінальне провадження. Йдеться про шахрайські дії.
Поліція Прикарпаття закликає мешканців остерігатись фейкових акаунтів та невідомих додзвонювачів, які нібито обіцяють виплати тисячу гривень від держави. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».